Уявіть собі звичайний продуктовий магазин у ес ер ес ер. Покупці стоять у нескінченних чергах, а на полицях порожнеча. Навіть туалетний папір тоді був дефіцитом. Його перша фабрика з'явилася в ес ер ес ер тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, а до широкого розповсюдження саме в рулонах дійшло лише наприкінці вісімдесятих. Тож радянські сім'ї звикли користуватися газетами. А на газетах були потужні новини про перший запуск людини в космос, про ядерну могутність та перемоги соціалізму.
Зараз ми поговоримо про один з найбільш кривавих експериментів в історії людства, коли утопічну ідею тотальної домінації держави над суспільством було втілено в життя.
На початку ХХ століття Московська імперія була однією з найбільш аграрних країн світу. Село в імперії – основа економіки. Рабство, або іншими словами кріпацтво, відмінили ще п'ятдесят років тому. Але лише з тисяча дев'ятсот шостого року селяни отримали змогу купувати землю та створювати приватні господарства. Головною рушійною силою економіки імперії були кулаки, сільські підприємці, найбільш працьовиті, розумні, здатні організувати працю і забезпечити не тільки себе, а й інших. Але з приходом радянської влади усе змінилось. Кулаків, тобто тих, хто тримав економіку, оголосили ворогами народу. Їх розстрілювали, засилали, знищували морально та фізично. І все це під гаслами рівності та справедливості.
Мій прадід також потрапив під ці репресії, про що в мемуарах записав його син.
За те, що він мав двох коней, корову, п'ятнадцять овець та двох поросят, його відправили в Сибір. А коли він звідти втік і повернувся додому, його розстріляли. Все, що можна було зробити, це уже в незалежній Україні спробувати отримати реабілітацію.
У новій системі держава створила механізм тотального контролю. Селянин працював за трудодні і за рік отримував стільки, скільки міський робітник за місяць. Але і це не готівкою, а натурою. Паспортів не видавали, виїхати з села в умовах прописки було неможливо. Селян фактично знову зробили рабами.
Якщо раніше селяни працювали на себе, щоб прогодувати родину, то тепер уся робота була для держави.
Не плутайте поняття «держава» та «країна». Замість слова «держава» підставляйте слово синонім «чиновник», і тоді стає зрозуміло, про що йде мова. Селяни втратили мотивацію. А навіщо ефективно працювати, якщо результат твоєї праці йде чиновнику, а не тобі? В свідомості почала формуватись нова філософія. Не працюй більше, ніж треба. Саме тоді народились народні приказки, такі як:
Робота не вовк, в ліс не втече. Дурнів робота не любить.
Ці фрази не просто анекдоти, це культурний відбиток національної трагедії, коли найкращих знищили, а решту привчили до безініціативності.
Ленінська та сталінська економіка трималися на страху. Доноси, розстріли, тюрми – усе це стало частиною виробничого процесу. Але довго на страху нічого не побудуєш. Нова держава почала виснажуватись зсередини, і навіть серед еліти все частіше з'являлось розуміння: якщо так триватиме, не залишиться ні людей, ні ресурсів.
Тоді впровадили НЕП – нову економічну політику.
Тимчасово було дозволено приватну торгівлю, дозволили продавати продукти на ринку, з'явилися так звані непмани, тобто приватні підприємці, дозволили відкривати дрібні майстерні, кав'ярні, магазини. Замість насильницького вилучення хліба ввели продовольчий податок, тобто селянин мусив просто віддати фіксовану кількість зерна державі, а все інше міг залишити собі.
Цей період став ковтком свіжого повітря для всіх, бо тільки лібералізація економіки, тобто зменшення ролі держави в економіці, сприяє розвитку. Уявляєте, це вже тоді розуміли самі закляті соціалісти.
Але цей період швидко закінчився, бо свобода – це пряма загроза для тоталітарних держав. Саме після лібералізації економіки, зокрема столипінських реформ, Московська імперія і почала хитатися. НЕП згорнули, а наступною економічною стратегією стала індустріалізація. В той час, коли ще у дев'ятнадцятому столітті в Західній Європі та США заводи виробляли велику кількість промислової продукції, в Радянському Союзі більшість людей пахали в полі.
Розуміючи, що до нової війни не так далеко, Сталін вирішив почати активно до неї готуватися. Але ні технологій, ні знань, ні ресурсів в Радянському Союзі не було. Така собі країна-бомж. Єдине, що було, це зерно, здебільшого українське. Тому була прийнята проста стратегія – продавати іншим країнам зерно, а на зароблені кошти купувати обладнання, будувати заводи і виготовляти зброю.
Пам'ятаючи також про те, який шалений спротив мали українці під час радянсько-української війни, Сталін вирішив вбити двох зайців одним пострілом. В певний момент тисяча дев'ятсот тридцять другого року більшість сіл оточили озброєні люди і почали примусово забирати всю їжу. Виїхати з села не було можливості, а за незаконне зберігання їжі або розстрілювали, або відправляли в Сибір, що фактично рівноцінно. Майже все зерно, яке вилучали, продавали за кордон, в той час, коли мільйони українців гинули голодною смертю. Як насмішка, на машинах із зерном пропаганда писала лозунг: замість хліба кулацького – хліб соціалістичний.
А на місце спорожнілих сіл заселяли жителів Московії, щоб асимілювати тих українців, хто вижив. Тому ми і маємо сьогодні так багато ждунів та людей, яким какая разниця, ми ж один народ. По різним оцінкам, від голоду померло до чотирьох з половиною мільйонів українців. Для порівняння, німці під час Другої світової війни знищили приблизно шість мільйонів євреїв.
За рахунок українських життів та зерна совок побудував приблизно дев'ять тисяч нових заводів і фабрик в період з двадцять восьмого по сорок перший роки. Дніпрогес, Уралмаш, металургійні комбінати, тракторні заводи і так далі. Виплавка сталі та видобуток вугілля зросли в чотири рази, виробництво електроенергії до тридцяти шести мільярдів кіловат-годин, а випуск автомобілів з нуля до двохсот тисяч в рік.
Важко уявити, що залишилося б від аграрної радянської імперії, від німецької військової машини, якби не кривава індустріалізація та допомога західних союзників під час Другої світової.
Але треба прийняти факт, що Сталін був серед переможців у війні, а перемоги дуже сильно зміцнюють внутрішній авторитет держави.
Після смерті Сталіна новий керівник совка Хрущов почав, ви не повірите, лібералізацію. Вчергове лідери соціалізму зрозуміли, що треба дати хоча б трошки економічної свободи та послабити вплив держави на суспільство, щоб з'явилася якась інша мотивація, окрім страху.
Наши цели ясны, задачи определены. За работу, товарищи!
Хрущов заборонив примусово вилучати надлишки їжі у селян, дозволив мати більше приватної худоби та землі, відпустив ціни, а головне – віддав селянам паспорти на руки.
Отримавши паспорти, молодь масово тікає з сіл у міста, що призводить до колосального дефіциту робочих рук в сільському господарстві. Як наслідок, єдиний цінний ресурс, який був в Радянському Союзі, зерно, починають імпортувати, та ще й в більшості у головного геополітичного ворога – С Ш А. Масові закупки зерна починаються в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. За дев'ять з половиною мільйонів тонн пшениці розплачуються третиною національного запасу золота. Від економічної катастрофи совок врятували розвідані в той самий період поклади нафти.
Уявляєте, не з'явись нафта, крах радянщини міг би бути на двадцять років раніше. Новий і дуже потужний ресурс став новою опорою держави, замінивши зерно. Хліб тепер купували в С Ш А за гроші, виручені за продаж нафти.
Прем'єр-міністр С Р С Р Олексій Косигін в телеграмі до міністра нафтової промисловості писав: «Изыщи еще немного нефти, очень хлебушка хочется».
Варто сказати, що нафту викачували застарілими методами, що швидко призводило до виснаження свердловин. Уже тоді про це попереджали експерти, але тоді це нікого не цікавило.
Гроші від нафти текли рікою, і ці гроші потім конвертувалися в допомогу дружнім країнам для побудови соціалізму, на ядерну програму, на космічну гонку із С Ш А.
Кошти витрачаються на грандіозне і часто нікому не потрібне будівництво, а все тому, що чиновники хотіли отримати медалі, а не щоб було ефективно і для людей. Бо сильна економіка будується тільки тоді, коли держава не втручається в життя людей і дає максимальну свободу. Як це було в С Ш А, про що в мене є окреме відео.
Всі знають про місто Привід Прип'ять, ще один смертоносний результат неефективної радянської системи. Але мало хто знає про поселення Орбіта в Черкаській області. Це історія про справжню економічну катастрофу. Поруч з поселенням планувалося будівництво надпотужної гідроелектричної станції, яка працюватиме на мазуті, Але в кінці будівництва виявилося, що мазут везти сюди дорого. Ну добре, потім вирішили переформатувати будівництво в атомну електростанцію. Але виявилося, що не треба тут була така потужна станція. У вісімдесят восьмому році проект заморозили з цілком готовим під ключ поселенням, яке сьогодні є черговим містом-привидом.
Економіка Союзу могла вирішувати важкі промислові задачі – ракети, космос, але не вміла вирішувати ті задачі, за які звичайні люди голосують гривнею. Тому що не людина як індивід вирішувала, що вона хоче, а держава, тобто чиновники, думали про це замість неї.
Цікавим підтвердженням цього було те, як держава будувала кухні в хрущовках, щоб жінкам було нібито дуже зручно готувати їжу. Кухня проектувалась навколо трьох головних зон – холодильник, мийка, плита. Ідея була в тому, що жінка повинна робити мінімум кроків, переміщаючись між цими зонами. Відстань між точками трикутника мала бути меншою двох метрів. В умовах маленьких квартир це означало, що усе має бути під рукою. Стандартна площа кухні близько шести квадратних метрів. Вона була розрахована на одну людину, яка готує. Тому кухня в хрущовці часто виявлялася вкрай незручною для сучасного життя.
Не дивлячись на сильне втручання держави в життя людей, жителі Союзу якось жили. Місцями, кажуть, навіть непогано. Період так званого застою багато людей згадують як стабільні та хороші часи. Але так тривати вічно не могло. Коли твоя економіка залежить від одного товару, то є великий ризик, що зниження цін на цей товар призведе до колапсу.
Основним конкурентом Радянського Союзу на світовому ринку нафти була Саудівська Аравія. І протягом шістдесятих-сімдесятих років держава між собою мала відносно дружні стосунки. Ціна на нафту стабільно трималася високою, але в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Совок робить, мабуть, свою головну геополітичну помилку – вводить війська в Афганістан.
Світ стурбований і обурений, і як і сьогодні, немає жорсткої реакції на пряму агресію. Але як і з Україною, захопити Афганістан за три дні не вдалося, і Совок застрягає в ганебній війні, яка затягнулася на десять років.
У вісімдесятому році американці, які все ще продавали зерно в СРСР, бойкотують Олімпіаду. А наступного року президентом США стає лібертаріанець Рональд Рейган, який завдяки мінімізації втручання держави, зниженню податків подолав економічну кризу, яка була тоді в Штатах.
Про США в мене є окреме відео, посилання в описі, а ми повертаємося до совка.
Головний конкурент по нафті Саудівська Аравія налякана війною. Рейган налагоджує стосунки з саудитами. Він натякає, що аравійці можуть стати наступною жертвою, після чого ОПЕК починає суттєво збільшувати видобуток нафти, а світові ціни починають поступово падати. Але Радянському Союзу не до цього, там як мухи мруть генеральні секретарі. Радянським керівникам по вісімдесят років, і вони влаштовують перегони на лафетах.
Лафет – це такий причеп, на якому везли труну.
Люди ще не відчувають проблем, але крах економіки та системи неупинно почав наближатися. Битва за хліб теж програна. Кожен третій батон у вісімдесятих випікається з імпортного зерна.
Пропаганда навіть починає робити плакати з написами «Бережіть хліб, це наше багатство». Радянські еліти починають розуміти, що треба якісь зміни, але ніхто не розуміє, в чому проблема.
У вісімдесят п'ятому році до влади приходить молодий та енергійний Горбачов, але уже в наступному вісімдесят шостому році відбувається безпрецедентний в історії обвал цін на нафту у два рази з двадцяти чотирьох до дванадцяти доларів за барель. Для радянської економіки це катастрофа. Державний дефіцит бюджету стрімко зростає.
Здавалося б, впала ціна на нафту, то можна ж збільшити експорт чогось іншого. Але товари, які вироблялися в совку, нікому у світі не були потрібні, бо вони були неякісні і неконкурентоспроможні, бо створені за планом чиновників, а не вільними підприємцями.
У вісімдесятих роках канадські покупці радянських тракторів «Білорусь» заявляли рекламацію на кожен четвертий трактор. Після цього совкові машини ніхто не хотів купляти взагалі. ес ер ес ер славилася своїм ве пе ка, але на військовій техніці совок заробити не міг, бо продавав її тільки тим країнам, яким сам і давав гроші на утримання соціалістичної влади.
Варто сказати, що ціни на товари в Радянському Союзі були фіксованими, іншими словами, штучно заниженими, тобто не були сформовані попитом та пропозицією, як це відбувається у вільній економіці. Стабільність цін – це був неписаний соціальний договір між державою та суспільством, лояльність в обмін на стабільність.
Ну тобто товари хоч і в дефіциті та неякісні, але гроші в мене є і ціни доступні, можу купити все, що захочу.
Закони економіки кажуть, при державному дефіциті треба або відпустити ціни, або скоротити державні витрати. Відпустити ціни, як ми вже визначилися, держава не могла. А давайте розглянемо, що таке державні витрати в ті часи.
Уявіть собі людину, яка зробила кар'єру в Радянському Союзі. Вона була піонером, пройшла комсомол, вступила в партію. Потім від звичайного робітника все життя карабкалася по кар'єрній драбині, щоб стати першим секретарем обласного комітету. І оцей чиновник нарешті має можливість збудувати черговий непотрібний завод імені себе. І невже хтось посміє сказати: «Вибач, ти тримайся, але грошей нема, може на пенсію пора».
Отже, держава сама себе затиснула в економічні кліщі. Зменшити державні витрати означає піти на конфлікт з державними елітами, а підняти ціни – на конфлікт з населенням. Який крок робить влада? Оголошує перебудову. Яким чином міняти систему? Через впровадження науково-технічного прогресу.
В первую очередь включены задания по ускорению научно-технического прогресса.
Так тоді називали інновації. Але в самому слові «впровадити» і криється провал такого підходу, бо коли інновації впроваджують чиновники, це зазвичай ні до чого хорошого не приводить. Інновації працюють тільки тоді, коли чиновники в цей процес не втручаються. Як це було в С Ш А, коли лібертаріанська економіка та вільна конкуренція давала можливість вільним та талановитим винахідникам створювати потрібні для суспільства продукти та технології.
Підприємці, відчуваючи конкуренцію, самі бігали за інноваціями.
Економічна ситуація погіршувалася, і Горбачов почав клянчити гроші у західних держав, щоб покрити невпинно зростаючий дефіцит бюджету. Але гроші дають тільки за умови впровадження лібералізації та демократичних цінностей. Як наслідок, запустилася політика гласності, тобто було надано більше свободи слова, розсекречуються певні архіви. Люди починають бачити і усвідомлювати все більше брехні, якою був просочений совок.
Програма «Время» та «Ранкова зорька» ще досі бадьорили пафосним голосом і радували народ успіхами соціалізму, але в цю брехню вже ніхто не вірив.
При цьому все більше людей отримали можливість виїжджати за кордон. Супермаркет – те, що найбільше вражало громадянина совка в інших країнах. Скільки ж там сортів ковбаси і яким чином полуниця з'являється на полиці не у серпні, а у шостій ранку і щодня.
Як же ж так? Ми перемогли Гітлера, у нас соціалізм, а кляті капіталісти в тій самій Німеччині живуть так добре.
Замість структурних реформ держава запроваджує антиалкогольну кампанію.
Очевидно, радянські еліти не вчили історію США і не знали, що сухий закон в Штатах, як і будь-яке державне обмеження, закінчився лише зростанням підпільного незаконного виробництва та створенням мафії.
Виробництво алкоголю планують скоротити удвічі, причому що це величезна стаття бюджету. Після цього починається ера самогоноваріння, а з полиць пропадає цукор та одеколон. Через низькі регульовані ціни стрімко поширюється дефіцит товарів. Навіть в столиці, місті на болотах, з продуктами стає все гірше. Поняття «съездить в Москву за колбасой» стає мемом. Але щоб ту ковбасу купити, треба було декілька годин ще простояти у черзі. По статистиці, без перебоїв продається лише одинадцять відсотків товарів. США, які Радянський Союз не так давно хотіли стерти в ядерний попіл, надсилає в совок гуманітарну допомогу у вигляді тушонки, сосисок та молока.
У вісімдесят восьмому році, коли довіра до держави підірвана, влада нарешті наважується на лібералізацію. Але ми вже знаємо, до чого призводить лібералізація на Московії.
Прийнято закони про індивідуальну трудову діяльність і кооперації, легалізуючи приватний бізнес в трьох секторах – надання послуг, продукти харчування та продаж товарів народного вжитку. Кооператори – законодавці мод. Вся ця західна культура просочується в Радянський Союз. Більшість кооперативів створюється при державних підприємствах, але часто самі державні підприємства нічого не виробляють, а лише купляють якийсь товар по державним цінам, а продають по ринковим. З перших спекулянтів потім в дев'яностих буде формуватися список Forbes. У вісімдесят дев'ятому, дивлячись на слабкість старшого брата в соціалістичних країнах, починаються оксамитові революції. Чехословаччина, Угорщина, Польща проголошують зміну влади та зміну політичного курсу. В Румунії режим був повалений силою, аж настільки народ ненавидів державу в особі Чаушеску. Кульмінацією цього руху стало повалення Берлінського муру та об'єднання Німеччини.
Холодна війна завершилася, совок програв.
Відчуваючи передсмертні конвульсії, держава Радянського Союзу у дев'яностому році нарешті відпускає ціни. М'ясо та хліб дорожчають в три рази замість запланованих півтора. В середньому ціни зростають вдвічі. Але уже занадто пізно.
Критична маса людей не вірить в свою державу.
Я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР.
Здравствуйте, в эфире Вести. СССР больше нет. Республики бывшей державы, за исключением Грузии и стран Балтии, их одиннадцать, учредили Содружество независимых государств.
На прикладі ес ер ес ер чудово видно, що завжди, коли рівень втручання держави зменшується, зростає економіка та суспільний добробут. І навпаки. Саме завдяки тотальному впливу чиновників на життя людей, регулюванню цін, планів виробництва, економіка Радянського Союзу була приречена на крах. Я би дуже хотів, щоб ми, українці, враховуючи цей досвід, який отримали наші батьки, якомога швидше прийшли до лібертаріанської моделі, в якій влада чиновників дуже сильно обмежена. Зокрема, модель мінархізму передбачає, що держава займається лише армією, судом та зовнішньою політикою. Все інше має бути віддано вільному приватному ринку, мінімум податків, жодної державної соціалки та пенсій. Тому поширте це відео друзям, бо чим більше людей відкриє очі на ці ідеї, тим швидше ми змінимо Україну на краще, тим швидше Україна стане сильною економічно і військово, що не дозволить тоталітарним системам знову приходити на нашу землю.